В суд з донькою. Відбулося друге судове засідання щодо секретарки Зорянської громади, яка преміювала свою дочку. Суцільні вибоїни. У Клевані першому місцеві нарікають на жахливий стан центральної площі селища.
I T V. Новини.
Добрий вечір. І знову у суді. У Рівному відбулося друге судове засідання у справі Наталії Фрейсдорф. Жінка майже три місяці виконує обов'язки сільської голови Зорі і вже встигла відзначитися. Її звинувачують у конфлікті інтересів. Вона виписала премію та надбавку до зарплати своїй доньці, яка теж працювала в сільраді. Свою вину очільниця громади не визнає, тож суд вирішив вислухати позицію доньки пані Наталії. На засіданні побувала наша Сніжана Твардовська, вона і продовжить.
У суд прийшла не сама, а з донькою. І все через конфлікт інтересів, в якому їх звинувачує окружна прокуратура. Мова про секретаря та заодно В О голови Зорянської громади Наталію Фрейсдорф. Жінка, заступивши на посаду, преміювала свою доньку, яка на той момент теж працювала в сільській раді. У цьому і вбачають причину конфлікту інтересів. Відтак по цій справі відбулося вже друге судове засідання.
Своєї вини я вам в попередньому на засіданні казала, що я не адміністративного порушення я не визнаю у повному складі обсязі, оскільки у мене не було ніяких дискреційних повноважень та реальних конфліктів інтересів, які суперечать між приватними інтересами та моїми службовими чи представницькими повноваженнями.
Під час першого судового засідання Наталія Фрейсдорф доводила свою невинуватість сама. На друге ж була запрошена і дочка. Остання каже, щоб не підставляти матір, станом на зараз вже звільнилася з посади.
В органах місцевого самоврядування відповідно до постанови Кабінету міністрів за номером двісті шістдесят вісім є дуже низькі оклади. І розумієте, я так само матір, і я так само виховую і утримую своїх двох дітей. І за оту мінімальну суму, яку пропонує нам Кабінет міністрів України, я думаю, що ніхто працювати не буде. Тому що, ну, ми з вами розуміємо зараз, про що ми говоримо, тому що ми, е, нас нормування заробітної плати, воно визначається однією постановою, що ваша, що працівників суду, що моя. І я думаю, що у вас би так само ніхто би не працював без, без премії і без надбавок.
Зі свого боку, представник окружної прокуратури наполягав, що В О голови громади Наталія Фрейсдорф повинна була повідомити про наявний конфлікт інтересів відповідний орган. Оскільки вона це проігнорувала, то має відповідати згідно з законом.
Наявність вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, повністю підтверджується зібраними до протоколу матеріалами.
Підтверджується також е, оголошеними під час судового засідання поясненнями, в тому числі поясненнями свідка, який е, підтвердив про те, що був спільний побут, яка підтвердила, що отримала фінансову вигоду, в даному випадку премію.
Суддя слухав позиції матері та доньки близько години. Опісля відправився у нарадчу кімнату. Зрештою вирішили.
Визнати Фрейсдорф Наталію Савелівну винною в вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто сімдесят два значком сім та частиною другої статті сто сімдесят два значком сім Кодексу України про адмінправопорушення. Застосувати до неї адміністративне стягнення у виді штрафу у розмірі чотирьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить шість тисяч вісімсот гривень.
Також нагадаємо, що ми надсилали запит до Зорянської сільської ради, аби там надали нам інформацію про людей, які отримують премії та у якому розмірі. Пройшло вже більше місяця, проте відповіді ми так і не отримали. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV, media group.
На Рівненщині внаслідок зіткнення двох авто тяжко постраждав водій легковика. Автопригода сталася вночі у Рівненському районі. Слідчий встановив, що водій автомобіля «Рено Меган» допустив наїзд на косулю, яка вибігла на дорогу, внаслідок чого виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажівкою «Вольво». Від удару легковик злетів у кювет. Водія із політравмою у тяжкому стані госпіталізували. Наразі він перебуває у реанімації. Слідчий розпочав досудове розслідування.
Слідчий встановив, що водій автомобіля «Рено Меган», двадцятип'ятирічний житель села Козлин, допустив наїзд на косулю, яка вибігла на дорогу, внаслідок чого виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажівкою «Вольво» під керуванням тридцятип'ятирічного жителя Волині. Від удару легковик злетів у кювет. Водія з політравмою у тяжкому стані госпіталізували до реанімації. Тварина загинула.
Не розминулися вантажівки. У Рівненському районі поблизу Квасилова на автодорозі Київ-Чоп уночі сталося Д Т П за участі чотирьох вантажівок. До ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди були залучені рятувальники. Співробітники Д С Н С, використовуючи тягач, відбуксирували одну з вантажівок марки ДАФ, що перекривала рух з проїжджої частини на автостоянку. Внаслідок Д Т П жертв та постраждалих немає. Усі обставини події наразі встановлюються працівниками поліції. Терміново потребує ремонту. У Клевані Першому місцеві мешканці нарікають на центральну площу селища. Мовляв, ні погуляти, ні відпочити з дітьми там не можуть, адже вибоїни та асфальтне покриття, яке розлізлося, з кожним роком робить площу схожою на поверхню місяця. Чи дочекаються жителі змін, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Ось так виглядає центральна площа у Клевані Першому. Замість рівного асфальтного покриття – суцільні вибоїни. Місцеві жителі не стримують емоцій. Площу давно не ремонтували і ситуація вкрай критична.
Дуже погана ситуація. Завжди тут немає ніякого ремонту.
Завжди ні машини, ну, базар теж тут завжди є базар, ну, тут ні доїхати, ні проїхати.
Вже більше двадцяти років, мабуть, що ця площа, ну, в такому стані, будемо так говорити. І тут практично припаркуватися, ви самі бачите, неможливо. Навіть заїхати на площу, то ще треба знати, куди заїхати, будемо так говорити. Містечко, звісно, хороше, хотілося б, щоб все-таки і була і красива площа.
Місцеві кажуть, вони зверталися у Клеванську селищну раду, просили бодай якогось ремонту, проте віз і нині там.
Вже дуже давно, дуже давно ніхто не прикладає ніякого зусилля тут. Все е, ну, давно погана дорога, ніхто не ремонтує, ніхто не реагує. Базар, гроші беруть, на- е, теж ж якісь податки беруть, все, але нема ніякого, ну, результату.
Клеванська селищна голова зі свого боку каже, що про проблему із площею вони знають. Минулого року навіть планували розпочати ремонтні роботи. Однак цю ідею не підтримали місцеві депутати, мовляв, не на часі.
На цю ділянку, на площу в Клевані першому, у нас є проект. І коли було запропоновано е, робити ремонт минулого року, депутати в зв'язку з тим, що йде війна, е, ну, сказали, що не на часі зараз виділяти кошт на е, ремонт цієї площі.
Відтак, стан цієї площі залишає бажати кращого. І чи дійдуть у місцевої влади руки до ремонту ще до закінчення війни, покаже час. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Життя рослин важливіше за веселощі та атракціони. Такої думки рівнянин Григорій Башук. Чоловік переймається тим, що мотузковий парк на мікрорайоні Ювілейний шкодить тамтешнім деревам. Чим це пояснює та чому почав бити на сполох? Дивіться в матеріалі далі.
Це мотузковий парк, що на мікрорайоні Ювілейний у Рівному. Його конструкцію на висоті декількох метрів розмістили на деревах. Він складається із різноманітних канатів, переправ та навіть тарзанки. Головний азарт та завдання учасників – подолати цей маршрут. Втім, такі забави до вподоби не кожному. Зокрема, рівнянин Григорій Башук переймається за стан дерев. Чоловік вважає, що їм нанесли шкоди.
Зразу ж видно, що усі, все обладнання тарзанки вчеплене до дерев. В результаті станом на сьогодні вже загинуло чотири ясени, одна велика тополя і один дуб, які були посаджені ще коли цей парк створювали. Коли робили тарзанку, могли всю тарзанку між деревами вчепити до стовпів. Ні одне дерево не постраждало.
Григорій Башук додає, так званим парком «Хімік» часто полюбляє прогулюватися. Доля та стан цієї території йому не байдужі.
Мені особисто через те, що я і сам брав участь в створенні цього парку і ходив навіть на суботники, коли будували палац хіміків, Боляче мені на це дивитись. Ну чого в парку, який створювали весь колектив хіміків, зараз ми маємо платити, щоб походити між деревами. Ну це ж смішно.
Серед опитаних нами рівнян до мотузкового парку на деревах кожен ставиться по-різному.
В будь-якому випадку треба розвивати наш парк, тому що парк дуже гарний, зелений, але багато всього застарілого. Трошечки там лавочки, це все підфарбували, але якщо навіть взяти цей мотузковий парк, то мені здається, що він не зовсім є безпечним. Треба трошечки його вдосконалити, перевірити на безпеку. Ну, це більш актуально для старших дітей, звичайно, але ідея дуже цікава.
Думаю, що для дітей більше радості, якщо вони є, ніж їх не буде. Дерева і так шкодяться. Треба навпаки розбудовувати парки, міняти оці е, асфальти, робити дорожки, щоб діти бігали, а не щоб все тут заростало травою і ніхто сюди не ходив гуляти.
Мотузковий атракціон на Ювілейному працює вже понад п'ятнадцять років. Підставами для цього є укладений договір про пайову участь на підтримку благоустрою парку «Хімік» разом із комунальним підприємством «Трест зеленого господарства». Співвласник мотузкових парків Олександр Петров запевняє, за більше ніж десять років жодне дерево внаслідок такого атракціону не постраждало.
Технологія будівництва мотузкових парків, вона передбачає, що трос металевий, він обмотується не навколо дерева, а навколо бобишок. Окремо бобишки виточуються і підставляються під е, трос. Таким чином дерево спокійно собі росте. Кожні два роки бобишки замінюються, тому що коли дерево підростає, трос його, получається, ну, впивається в бобишки. Берези успішно ростуть п'ятнадцять років, і жодна береза ще не зачахла і не зруйнована, і не впала.
При облаштуванні мотузкових парків важливо дотримуватися екологічних стандартів, зазначає фахівчиня громадської організації «Екоклуб» Анастасія Яхнюк. Головне, аби конструкції не пошкодили камбій, а також кору дерева.
Камбій – це така, це такий тонкий шар живих клітин, які знаходяться під корою дерева і допомагають дереву рости у товщину. Тобто потрібно враховувати також ще біологічні межі допустимого навантаження в дерева і це також враховувати при плануванні. Ми можемо пропустити цей етап і далі це може спричинити пригнічення росту дерева або взагалі потім воно знищиться.
У Рівному мотузкові парки функціонують вже багато років. Влітку, у розпал сезону, такі атракціони залишаються особливо популярними серед дітей. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про те, за скільки продали спецдозвіл на видобуток бурштину на ділянці на Рівненщині, про потребу у донорах крові у нашій області та про те, що у Рівному просять облаштувати лежачі поліцейські на пішохідному переході, де часто трапляються Д Т П. Читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Освіта по-новому. В Україні триває реформа старшої школи. До чого готуватися школярам та батькам. Аби почути усіх, у Рівному відбулася зустріч із захисниками та захисницями України. Говорили про неї ще вісім років тому, а руки дійшли лише зараз. В Україні триває реформа старшої школи. Зокрема, на Рівненщині активно формують мережу академічних та професійних ліцеїв. Не всюди цей процес проходить мирно. Окрім бажаної користі, реформа принесла у громади конфлікти та суперечки. Що зміниться з дві тисячі двадцять сьомого року і чому цей процес безповоротній, розбиралася наша Вікторія Кимець.
Уже восьмий рік в Україні впроваджують масштабну реформу освіти. За задумом, сучасна українська школа має відійти від радянських освітніх стандартів та перейти на новий європейський рівень. Уже вдалося запровадити зміни для початкових класів, так звану нову українську школу. Тепер прийшов час і до інших. Наразі взялися впроваджувати реформу у старшій школі. Вона передбачає поділ навчальних закладів на два типи – академічний та професійний ліцеї. Встигнути усе мають до дві тисячі двадцять сьомого року. Втім, за доброю українською традицією спохватилися в останній момент. Часу для обговорень та консультацій немає, а запропоновані варіанти подобаються не усім. Про суть реформи старшої школи та з якими труднощами зіштовхуються місцеві реформатори, розбираємося далі. На Рівненщині активно впроваджувати реформу старшої школи почали у дві тисячі двадцять четвертому році. Перший крок – формування мережі ліцеїв. Розпочнемо із академічних. Будь-який заклад обрати не вдасться. Потрібно відповідати вимогам. Їх кілька.
шістсот учнів, не менше ста у паралелі, STEM обладнання, шкільні автобуси, кваліфіковані педагоги. Заклад має бути окремою юридичною особою, відповідна нова навчальна література.
Залишитися в стороні ніхто не мав права. Реформа безповоротна. Як пояснюють у Держслужбі якості освіти у Рівненській області, її основна мета – розвантажити учнів, а також дати їм можливість зосереджуватися на тих предметах, які знадобляться у майбутній професії.
На сьогоднішній день в старших класах учні вивчають більше двадцяти різних предметів. І однозначно, що це не дає можливості сконцентруватися, зосередитися на тих напрямах, на тих предметах, які цікавлять дітей. Заклади Академічного спрямування вони будуть десь готувати дітей до вступу в вуз за тими напрямами, які діти для себе обрали.
Громади пропонували варіанти навчальних закладів, які б потягнули вимоги академічних. Спершу все погоджували у профільному обласному департаменті, а потім рішення затверджували депутати на сесії. Так у Рівному, до прикладу, обрали п'ять закладів, які будуть із дві тисячі двадцять сьомого року академічними ліцеями.
Ми враховували декілька таких аспектів, за такими критеріями підбирали. Перш за все, це територіальна доступність. По-друге, наскільки ці заклади на сьогоднішній день є завантажені. Планується функціонування таких ліцеїв на базі п'ятої гімназії, шостої гімназії, тринадцятого ліцею, двадцятої гімназії. Планується злиття двох ліцеїв в наступному навчальному році на вулиці Гайдамацькій, це ліцей «Лідер», ліцей «Елітар», ми його там умовно називаємо двадцять дев'ятий, і на базі Українського ліцею.
Визначившись із навчальним закладом, який буде академічним, його починали підганяти під стандарт. Потрібно всього чимало. По-перше, забезпечити кабінети необхідним обладнанням, провести ремонт та покращити матеріальну базу. Директор Рівненського тринадцятого ліцею хвалиться, їхній заклад готовий відчинити свої двері для старшокласників хоч завтра.
Фактично ми були готові до того, щоб бути академічним ліцеєм. Останні роки разом із батьківським комітетом, піклувальною радою, і з управлінням освіти йшло вдосконалення і матеріальної бази закладу, тобто з'явилися нові кабінети математики з обладнанням відповідно до вимог.
І якщо у Рівному швидко та без проблем обрали ліцеї, які стануть академічними, то, до прикладу, у Дубровиці обрання закладу під академічний перетворилося на справжнє протистояння між місцевою владою з однієї сторони та батьками і вчителями з іншої.
У нас інтелект України, національний проєкт. І цей проєкт затверджений Міністерством освіти, є спеціалізована програма. Учні доходять до дев'ятого класу. На комісії сказали, у вас не буде інтелекту України, будуть йти за спеціаль... за програмою ліцею. Батьки в розпачі платять чотириста гривень за зошити, все це життя дев'ять років і далі програма не буде виконана. Ми маємо це дотримуватися, ми маємо бути ліцеєм і дуже просимо підтримати нас, тому що доля України – наша доля, честь ліцею – наша честь.
Чому ми не вибрали заклад е, саме Дубровицький ліцей? Тому що е, коли ми обрахували кількість дітей перших дев'ятих класів у нас у місті, то їх тисяча двісті. І куди тисяча двісті дітей п'ятих, шостих класів вони в нас є? І куди їх розмістити?
Крапку у цій історії досі не поставили. Відтак навіть не розпочали облаштовувати заклад згідно з вимогами реформи. А час спливає. У контексті змін також маємо не зовсім мирний процес у Дубні. Там майже рік точилися скандали між батьками та міським головою Василем Антонюком. Останній вирішив, що академічним у Дубні буде шостий ліцей. На всі протести голова банально заплющив очі і зробив, як вирішив. Більшість депутатів на сесії цей вибір затвердила. Їм фактично не залишили вибору, кажуть в департаменті освіти та науки Рівненської О Д А.
План мережі закладів давно затверджений. Подати свій вибір громади мусять обов'язково, а часу на роздуми уже немає.
Кожен голова громади має дбати про жителів своєї громади. Найлегше сказати, що я не хочу виконувати. Треба запропонувати, що робити молодим людям, які проживають в цій територіальній громаді. Вони мають мати можливість. Кінцевим результатом реформи кожна молода людина має мати можливість здобувати освіту чи академічного, чи професійного спрямування.
Шляху назад немає. А так, як було раніше, з дві тисячі двадцять сьомого року уже не буде. Як пояснює Петро Коржевський, реформа старшої школи принесе свої плоди у майбутньому.
Зараз буде у дітей все-таки вибір, будуть думати більше про нього. Він має можливість е, отримати, окрім знань там у своєму профілі, ще якісь додаткові знання. Він має можливість їх поглибити. Я би дуже хотів, щоб ми відмовилися все-таки від репетиторства, від, аби школа давала достатню кількість знань для дитини, яка
Окрім академічних ліцеїв, будуть діяти й професійні. З ними усе просто. Це звичні для усіх профтехучилища. У них зміниться лише статус. Так чи інакше, шляху назад немає. Академічним та професійним ліцеєм у нашій області бути, як і по всій Україні в цілому. Загалом на території Рівненської області у дві тисячі двадцять сьомому році має функціонувати п'ятдесят три академічні ліцеї та тридцять три професійних. У громад залишається трохи менше, ніж півтора року, аби все підготувати. Гроші на зміни мають виділити з державного бюджету. Також доведеться витрачати і свої. За прогнозами Петра Коршевського, грошей вистачить усім і на все. У випадку, якщо поставлені вимоги до дві тисячі двадцять сьомого року виконати не встигнуть, не біда. Доробити можна буде пізніше. Є й варіант, коли громада відмовляється у себе створювати академічний ліцей. Тоді керівники мають подбати про те, аби їхні учні мали можливість навчатися у старшій школі в іншій громаді. За потреби надавати співфінансування чи організовувати доїзд. Вікторія Якимець, Денис Козлов, Микола Мельничук, Артем Шула та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.
Аби почути всіх, у Рівному відбулася зустріч із захисниками і захисницями України. Організували її задля посилення соціальної підтримки військових. Охочі мали змогу почути для себе нову інформацію, а також особисто обговорити з представниками влади, як покращити життя захисників та захисниць у місті. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Почули кожного. У Рівному відбулася зустріч захисників і захисниць України із місцевою владою. Представники департаментів та управлінь розповіли про наявні соціальні гарантії, які діють на території Рівненської міської територіальної громади. А опісля перейшли до обговорень тем, які хвилювали присутніх. Зі слів ветерана російсько-української війни Олександра, такі зустрічі необхідні, адже влада має чути та знати про наявні проблеми.
Інформацію для себе як ветеран я, звичайно, виніс, і дуже позитивні їхні ініціативи, які заключаються в тому, щоб допомогти людям з підвищеними необхідностями, скажімо так. Що буде комунікація зворотнього характеру саме з тими людьми, які організовують ці зустрічі, це дуже необхідні моменти і аспекти нашого життя, тому що це Дозволить якби розвернути більш узагальнено наші проблеми для тих людей, які не були в, скажімо так, в нашій шкурі.
Подібний захід у Рівному організували вперше. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шекерзян, тут кожен має змогу висловити свою думку. І головне – буде почутий.
Я вам скажу, що насправді це дуже потрібно, і ми готові до всіх викликів, готові до всіх надати всім повністю відповідь. Для нас кожна, кожен ветеран, кожна історія, вона вкрай важлива, тому що, я ще раз поясню, їхній героїзм – це основа і це частина нашої держави. І взагалі ми маємо це чітко розуміти, ми маємо бути об'єднані і маємо сильні бути всьому. І від ветерана до військового, від сімей до всіх, і це є суспільство наше. І ці виклики маємо їх так само подолати, зрозуміти, що ми маємо бути до всього готові і, і дякувати їм.
Керівництво Рівненської області та обласного центру наразі намагаються зробити максимум для того, щоб ветерани відчували, що про них не забувають.
І задача наша моральна і, мабуть, одна із найпріоритетніших – це зробити все те, щоб ветеранська політика в кожному місті, в кожній громаді будувалася від ветерана. Я постійно це говорю головам громад і ставлю для себе філософію таку, що ветеран має говорити те, що йому потрібно. Не влада, ні певний чиновник, а якраз люди, які знають, що для них потрібно.
Віктор Шекерзян додає, міська влада буде дослухатися до потреб ветеранів, захисників та захисниць. У майбутньому планують проводити такі зустрічі регулярно. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Героїв повинні знати та пам'ятати. У Рівному на Майдані Незалежності встановили ще двадцять один портрет полеглих українських військовослужбовців. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян. Витрати на виготовлення та встановлення портретів взяла на себе благодійна організація «Фонд Віктора Шекерзяна». Схиляємо голови перед родинами полеглих захисників та безмежно дякуємо. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.